Леся Українка і Бог. Леся Українка – це сила духу, яка шукала правду і в мистецтві, і Богові. Її слово звучало як молитва і виклик водночас. Перша. Леся народилася в родині з духовним корінням. Її батько походив із роду греко-католицьких священників. Для неї віра була частиною життя, а не формальністю. Друге. У її поезії і драмах постійно звучали біблійні мотиви: страждання, жертовність, воскресіння, боротьба добра і зла. Третя. Драму «Одержима» вона написала за одну ніч біля смертного ложа коханого. Це діалог Марії Магдалини з Христом, де особистий біль переплітається з вірою. Четверта. У «На руїнах» вона звернулася до образу пророка Єремії. Для Лесі це була паралель із Україною, яка, як зруйнований Єрусалим, чекала Божого визволення. А тепер головне. Її слово було небезпечним для імперії, бо Леся поєднала свободу і віру, а такий голос не можна було заглушити. Дивіться далі. П'яте. У вавилонському полоні вона порівняла українців із євреями у вигнанні. Її думка проста і сильна: народ не має права втратити Бога і пам'ять про рідну землю. Шосте. Для Лесі віра була не покорою, а боротьбою. Як біблійний Йов, вона питала Бога, чому страждають невинні, і в цих питаннях вона знаходила силу. Сьоме. Її називали дочкою Прометея, але цей образ був і християнським. Як Христос, вона несла світло іншим через страждання, перетворюючи біль на перемогу. «Я в серці маю те, що не вмирає», писала Леся Українка, і для неї цим невмираючим була віра у вищу правду та Божу силу.